Тема з сайтом «Миротворець», у який нещодавно внесено Олександра Поворознюка, не закрита, хоч він і дав вичерпну відповідь і зазначив, що платити для того, щоб інформацію про нього видалили з бази, не буде.
Знову добрий день. Не можу не поділитися з вами ще одною інформацією. Значить, дзвоне до мене якесь чучело від Гандона і говорить: ви є на телеграмі, щоб я на вас набрав? Я говорю, я є, тільки можу переписуватися. Ну, то я вам зараз напишу. І пише мені сообщення, що є можливість вивести вас зі списків миротворця за отдельну плату. Я йому говорю, пішов ти нахуй. Він мені починає там угрожати, типу, в мене що, 9 жизней. В общем, я вам зараз переписку всю скину, щоб ви знали. Просто радуюся іще одним, що каплавухий бебік, бля, который гандон, просто медленно сходить з ума. Він уже не знає просто, що робити. Ну, це не може мене просто не радувати. Тому я обіцяв вам ділитися всім, я ділюсь. Мені це дуже приємно, що про мене так заботяться. Дякую. До слідуючого разу. Будемо обов'язково на зв'язку, шановні українці. До побачення.